Доброго ранку, дітки! Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу всім добра. Дітки, послухайте казочку про подорож краплинок. Жили в річці сестрички краплини. Хороше їм було разом, весело. Та захотілося їм помандрувати. Пригріло сонечко, і полинули краплинки в небо. Розігралися вони і полетіли на випередки з вітром. А тоді зібрались разом водити хоровод і стали легкою хмаринкою. Все нові й нові краплини сестрички приєднувались до хмарки, і стала вона дуже важкою. Не витримала і порвалася. Полився на землю дощик, падали краплинки до рідної річки на землю. Одні напували рослини, інші протікали крізь ґрунт і пісок до шару жовтої глини і текли підземними водами до своєї річки. Та коли опинилися вдома, не змогли всидіти на місці. Їх знову тянуло в подорож, і полетіли краплинки на випередки знову в небо, назустріч з сонечком. Ось такий кругообіг води відбувається в природі.